Так, ну що, друзі, сьогодні ми будемо ставити швидкозмінний різцетримач на мій верстат. Я спочатку хотів поставити 250-100 під 12 різці, але зараз покажу вам, чого я цього вирішив не робити. До речі, такі речі краще не робити, але в мене зараз під рукою нема ніяких підкладок. І ось чому ми не можемо його поставити, тому що у нас велика, скажімо так, буртик навколо шпильки, яка тримає різцетримач, і треба або її стачувати, або розтачувати різцетримач 250-100. Я думав, думав і вирішив піти іншим шляхом. Я встановлю собі різцетримач 250-200 під 16 різці. По-перше, це дасть нам додатково жорсткий сам різцетримач, і ми взагалі зараз приберемо повільну, перепрошую, малу продольну подачу. У мене буде велика продольна, поперечна, і коли треба буде замінити різцетримач під точіння конусів або під якісь точні роботи, для яких потребується мала продольна, ми просто відкрутили 2 там чи 4 гвинти, один різцетримач зняли, другий поставили. І також, можливо, буде використовувати два різцетримача, наприклад, один в звичайному режимі, а другий зворотній. Так, що нам для цього треба? Для цього нам треба буде пластина. Пластина з металу. Я думаю, вона не дуже рівна. Я, в принципі, знаю, що вона не дуже рівна, тому зараз ми її фрезернемо на токарному верстаті. Після цього зробимо отвір, наріжемо різьбу, зробимо отвори для кріплення в Т-подібних пазах, бо на нашій поперечній подачі є Т-подібні пази для цього. І таким чином будемо встановлювати трохи незвичним чином швидкозмінний різцетримач. Бо це, як я, можливо, ви знаєте, можливо, не знаєте, це є дуже зручна в роботі річ. Поїхали. Вставляємо наш шмат металу в патрон токарний на зворотних кулачках. Що ми будемо робити? Спочатку ми відфрезеруємо цю площину, потім з другої сторони. І також зробимо, щоб наш брусочок був гарний з усіх сторін. Тобто ми зробимо цю сторону, цю, цю, цю. Базова поверхня у нас буде, ну, ці поверхні вони будуть паралельні за рахунок того, що ми їх зажимаємо в патрон. А для іншої сторони, іншої базової оцю площину. Так, затискаємо нашу деталь і будемо починати. Так, будемо точити розточним різцем, лівого нема, тому будемо намагатися це зробити правим. Але треба буде докупити ще лівий та багато ще чого треба докупити. Мабуть, поставлю автоматичну поперечну подачу. Давайте додамо цей, під'єднаємо гвинт. Так, поїхали.
Ага, не в ту сторону. І воно буде собі потихеньку. Зараз у оператора замориться рука. Тому, можливо, весь процес ми не будемо показувати. Поперечна у нас подача автоматична, і вона зараз собі потихеньку йде. Ударні навантаження різець вже пройшов, тому можемо додати обертів. Так, ну що, зупиняємо, дивимося, що у нас виходить. Ну, бачимо, що треба кілька проходів зробити з цієї сторони і далі з іншої, щоб вирівняти цю поверхню. Як казав Приватбанк, беремо і робимо. В режимах, коли в нас ідуть ударні нагрузки на різець, оберти шпинделя великі не робимо, щоб не зламати пластину. Так, ну у нас ситуація вже набагато краща. Тільки єдине, що бачите, через те, що у нас непідходящий різець, у нас в центрі не виходить нормальна серединка. Зараз ми, мабуть, центр обробимо іншим різцем. Поставив я інший різець, виставив його по центру, там виявилося, що той різець я, коли розтачував трубу великого діаметру, ну, там не було це дуже принципово. Але коли доходиш до центру, то воно показує. Так, наче воно. Деталь гаряча, поверхня рівна.
Так, що у нас тут взагалі виходить? Виходить у нас все нормально, я думаю, ще один або два таких невеликих проходи і все, будемо робити торці. Давайте додамо трошки зйому і зробимо на автоподачі. Так, дивимось, що у нас вийшло. Вийшло в нас досить непогано. Так, встановили деталь таким чином у патрон. Я зараз вже задумався про те, щоб собі взяти фрезерний верстат. І що? І потихеньку. Я думаю, що ідея вам зрозуміла. Беремо і робимо. Я поставлю автоподачу, хай воно собі потихеньку його гризе. Я вже не дуже радий, що придумав робити таку гарну собі заготовочку. Я думаю, що ми цей весь процес показувати вам не будемо. Він, я думаю, досить простий та зрозумілий. І отак потихеньку зараз, я думаю, десь заготинку ми зробимо. Ми оцей, зараз я покажу. Оцей, ви бачите, перепад. Можна отак зробити. Цей перепад треба буде зчесати. Можна було, звісно, зробити це болгаркою, але так не цікаво. І, до речі, ми ж бачимо, да, що ця заготовка спокійно проходить над супортом. Так, і ось така деталь у нас, такий прямокутничок вийшов. У нас тут залишилось трохи непрофрезерованого, але якщо це вирівнювати, чи треба зробити багато зйому, ми його залишимо так, воно по суті ні на що влияти не буде. І такий ще один момент, для чого це робилось. Ми зараз перевіримо хід нашої поперечної подачі, наскільки вона перпендикулярно йде до деталі. Для цього беремо профрезеровану сторону, бачимо якість поверхні.
Ну, ми бачимо, що у нас до середини заготовки у нас ніяких заусенців немає, а з другої сторони, ну, воно, мабуть, на камеру і не видно, вони трохи є через те, що з однієї сторони різець заходить і виходить з однієї сторони, з іншої по-іншому. Якщо ми подивимося з вами на зріз деталі, це можна побачити. Бачимо? Тому може бути візуальний ефект, що воно не супер рівно, але заготовка стоїть твердо та не хитається. І посередині ми з вами бачимо, що немає ніякого просвіту. Але біда підкралась непомітно, тому що я хотів зробити одну пластину, на неї так зверху поставити різцетримач 250-200. От. І отак би він стояв собі. І все було б гаразд, а от вийшов борщ, а не компот. Тому що ми бачимо, що 16 різець по центру не стане, і ми вже не кажемо про 12, тому що ми сточили висоту, я одразу не переміряв, наскільки треба робити цю пластину. А цю пластину треба було би робити ще товшу. От. Тому зараз зробимо тимчасовий варіант. Ми приваримо рідну основу від різцетримача до нашої пластини, а вже потім згодом, коли знайду потрібний шмат металу необхідної товщини, то його ми вже тоді і обточимо, зробимо цю процедуру, наріжемо різьбу. Ну і тут нам також не доведеться нарізати нову різьбу, бо вона у нас є в пластині, яка йде в комплекті з різцетримачем. Розмітили отвори. Зараз будемо робити дирочки. Одна є, і так само робимо інші три. Так, зробили по першому отвору невеликому. Тепер ставимо сверло діаметром 8 мм та розсверлюємо ті отвори. Ось чому треба використовувати лещата, щоб у вас були всі пальці на руках. Ну, це не наші методи, тому ми робимо далі.
Все, знімаємо фасочки по краям і приміряємо це все на нашу поперечну подачу, на наші Т-пази, куди ми будемо її кріпити, та дивимось позицію, куди ми будемо приварювати оцю площадку. Бо висота, як я вже казав, недостатня, треба буде це все згодом переробляти. Але поки є те, що є, будемо робити отакий бутербродик. Зробив дві такі закладні пластини з гвинтами, приварив, зачистив, щоб воно фіксувало, щоб не було не 4 окремих гвинти, а, скажімо так, дві такі закладні пластини з привареними до них шпильками. Що ми тепер робимо? Тепер я просто покажу, що воно все ставиться. Отвіри я спочатку думав зробити не М8, 8 мм, але зробив 10, щоб воно легше надівалося та знімалося. Тепер ми приварюємо цю пластину, це буде нашою основою для різцетримача, сюди буде закручуватися шпилька. І такий момент, що я помітив, якщо ми ставимо її цією стороною, то вона не хитається. А якщо ми її перевернемо, то є люфт. Відповідно, що ця пластина не є дуже рівна, тому ми тією стороною, яка не хитається, ми її приварюємо, а потім оцю поверхню ми обточимо на верстаті. І після цього вже встановимо наш різцетримач. Поїхали варити. Ну, десь так у нас вийшло. Да, я, кстати, тоже. Я що не токар, що не сварщик. Нормально переварили, зараз окалину позбиваємо і погнали робити далі. Так, вийшла у нас така деталь, але в нас є одна проблемка. Від зварки її трохи повело, і ми бачимо, що вона посередині вигнулася. Тобто, якщо отак ми її хитаємо, а теж ми бачимо, що трохи є люфт. Ось чому мені не хотілося її варити. Я хотів зробити з цільного куска, щоб не було такої єрунди. Тому зараз ми її зажимаємо і будемо знову її протачувати. Проточимо. Так, тут у нас вона стала чи не стала? Треба, мабуть, щось буде підкладати. Зараз виставимо деталь, перевіримо відстань від патрона до нашої пластини, і тоді вже будемо її виробляти по новій, щоб у нас поверхня була рівна і добре прилягала, і не було вібрації і перекосу нашого, скажімо так, нашої поперечної подачі, тому що якщо до цієї пластини її притягнути, воно може також вигинати цю пластину. Нам це не потрібно, тому зараз виставляємо рівну деталь і точимо. Так, вистачили деталь. Хто не знає, виставляємо її, ну і напроти відповідного кулачка трохи пристукуємо молоточком, після чого вже затискаємо патроном. Так, треба, кстати, перевірити, бо я не... Вон, бачите, умнік який. Все, деталь зажата. Тепер вмикаємо станок. Поперечка у нас крутиться, і на поперечній автоподачі, я думаю, я сподіваюся, що за один прохід ми це з вами все вирівняємо. Поїхали. На цьому верстаті мотор 1,1 кВт. І ми з вами бачимо, що навіть на таких діаметрах він собі спокійно і прекрасно працює. Ми з вами зробимо зараз цю площину, потім розвернемо заготовку і зробимо іншу площину, на яку буде безпосередньо ставитись різцетримач. Ну, не різцетримач, а його основа. Так, не знаю я, не дуже хочеться це все так довго знімати. Можливо, ми пришвидшимо або ми вже покажемо готовий результат. Ну, я думаю, ви і самі бачите, можемо зупинити, що процес у нас потихеньку йде. Опа, а що це таке? А, якась аж фольга, наче знімається тонкий слой. Ну, і отака вся у нас вийде поверхня по ітогу. Усьо. Так. Трохи відведемо різець, щоб він не царапав. Ну і бачимо, в принципі, яка в нас вийшла чистота поверхні. Повністю нас задовольняє. Знімаємо заготовку, розвертаємо її і протачуємо іншу сторону. Встановили деталь в іншу сторону і робимо ту саму операцію. Також постараюсь зробити її за один прохід на автоматичній поперечній подачі. От що у нас вийшло. Знімаємо та дивимось. Деталь гаряча. Ось яка у нас виходить чистота поверхні цієї і цієї. Це я вже його руками замацав. Тепер треба її перевірити, наскільки воно плоско стає на поверхню поперечної подачі. У нас бачимо і масленка. Все.
Мертво. Так, знімаємо наш рідний різцетримач, відкручуємо його кріплення. Завдяки конструкції це робити дуже легко та швидко. Тому я і кажу, що в мене буде два різцетримача. Один бистрозйомний, а інший оцей. Так, прибираємо його в сторону, достаємо гвинти. Їх бажано не загубити, тому що у них такі хороші шляпки. Я в нас таких навіть не бачив, де можна купити. Це ми прибираємо. Поверхню протираємо від стружки. Так, ставимо наші пластинки закладні. У майбутньому воно буде зніматися разом з ними. До речі, ними можна робити отак от і виганяти стружку з Т-пазів, тому що вона туди буде набиватись. Так, і він в мене буде стояти ось цією стороною. Один. Все. Є. Перетискаємо. Ці шпильки вже там потім я вже обріжу. Я думаю, це не дуже буде комусь цікаво дивитися, <laughs> як обрізається шпилька по довжині, бо я і робив її з запасом, щоб не вийшли коротенькі. Бо обрізати завжди простіше, ніж подовжити. Ну, я маю на увазі різьби. Так, він у нас, я думаю, ви зрозуміли, буде вільно рухатись туди-сюди по поверхні поперечної подачі. Шайби не знаю, треба сюди, не треба. На рідному шайб немає, але там і місця немає. Подивимось. У нас, бачите, ці гайки на 14, а ці дві гайки на 13. Ну да ладно. Вже потім поставимо однакові гайки. Загнав стружку в палець знову. Всі кажуть, що треба на токарному працювати без рукавиць, але щось мені це не дуже нравиться. Зараз затягнемо шпильку. Так. Встановлюємо різцетримач. До речі, в майбутньому я також думаю зробити потай з пружинкою для того, щоб були позиції в нього. Якщо, ну, звісно, якщо він буде провертатись при роботі, тому що в моєму уявленні він провертатись не повинен, але це можливо.
Знайшов ручку. Прикручуємо ручку на різцетримач. Так, у нас тут ключик, я думаю, що на 12. Зараз перевіримо. Ні, на 14. Так, є. Є. Поршні наші рухаються. Тепер ставимо різець і ми можемо його вільно виставляти по центру тепер. Так, виставляти ми будемо по центру задньої бабки. Мені, знаєте, дуже подобаються люди, в яких так завжди все красиво, чисто. Але я не знаю, у мене може бути чисто, чисто тільки тоді, коли я нічого не роблю. Так, зараз, щоб не крутити. Можна було б, звісно, щось вставити в патрон. Зняти зворотні кулачки. А чого воно не крутиться? А я його піджав. А як його відпустити? Отак. Так, у нас бабка задня зажата, піноль зажата, щоб був чіткий центр. І все. Тепер ми з вами можемо чітко виставляти той центр. Бачимо? Давайте зробимо отак. Наче все. До речі, це треба налаштовувати тільки один раз, коли у вас вже кожна касета в своєму різці, то цього вже можна не робити. Так, це ми зафіксували. Виставляємо різець паралельно до поперечної подачі і затискаємо. Все. Тепер давайте, я думаю, зараз поставимо прямі кулачки.
І спробуємо щось так. Що в мене є? У мене є тут якісь маленькі заготовки, і будемо зараз з вами їх точити 16-м різцем. Так, коротше, попередній дубль я запоров. Показую чому. Бачите, як я це зробив, показувати стидно. Розказувати тим паче. Тому зараз ми взяли, відрізали інший кусок кругляка, торцюємо, протачуємо та відрізаємо. Той різець я зламав, у мене є отакий бистроріз. Я його трохи підточив, вже трохи погрався з ним. Ну, в ньому є єдина проблема, що ріжуча кромка тонша, ніж оця частина. Ну, я її стачувати вже не став. Просто зараз для ознайомчих цілей ми з вами виконуємо це наявним інструментом. Не забуваємо робити отако. Так, і на автоподачі погнали. Зробимо зараз кілька ступеньок різного діаметру. Так, ковбаски потім покажемо, які вони в нас вийшли. Зараз зупиняємо. Так, де мій електронний, той, що з батарейкою працює? Електронних з робочою батарейкою немає. Так, дивимось по діаметрам. Там, де тіло в нас було 36 мм, наступна ступенька в нас 34 мм. Після цього в нас іде 29, трохи менше, ніж 29 мм, тобто більше, ніж 2,5 мм зйому.
І тут у нас 22,5. Тобто це у нас 29 мінус 22, 3,5 мм. Ми бачили, гудить, свистить, <coughs> але знімає. Ставимо відрізний різець, будемо зараз відрізати. Ось такі ковбаски в нас вийшли на великому зйомі. Там за чистотою поверхності ми не гналися. І, до речі, експерти, напишіть в коментарях, чи це така стружка нормальна. Так, будемо зараз відрізати. Трохи клюнемо туди мастила. Так, затягнув, затягнув, бо часто забуваю затягнути, ще не звик до швидкозмінного різцетримача. Двигун крутиться багато обертів. Так, ну що, бачимо, що відрізав він досить нормально. Треба тільки підтягнути ремінь, бо ми бачили, що двигун ще продовжує крутитись, а ремінь починає просковзувати. Ну, там, можливо, ще на нього попало мастило. Ну, ось такий процес у нас вийшов. Підписуйтесь на канал, ми плануємо також додавати на канал наші проекти, де ми працюємо, де ми робимо реальні речі для реального життя. Бо, як ви знаєте, в нас дуже багато, скажімо так, географія наших творінь. На цьому все. На все добре і слава Україні!